Доброго дня, діти! Сьогодні тема уроку «Вплив навколишнього середовища на ріст і розвиток людини». Сьогодні на уроці ми з'ясуємо, які чинники навколишнього середовища здатні справляти позитивний та негативний вплив на процеси росту та розвитку людини. Також ми розглянемо правила догляду за своєю оселею, яка теж є зовнішнім середовищем, яке впливає на ріст і розвиток. А також ми згадаємо і ще раз звернемо увагу, як треба зміцнювати та берегти своє здоров'я. На минулому уроці ми говорили про те, що на ріст і розвиток людини впливають гормони, речовини, які сприяють процесам росту і розвитку. Сьогодні ми говоримо про те, які чинники зовнішнього середовища можуть впливати на ці процеси. Всі ці чинники можуть позитивно впливати на ріст і розвиток організму, а також можуть гальмувати або пригнічувати ці процеси. Розвиток людини від індивідуального до суспільного відбувається у певному середовищі і під його впливом. Середовище – це комплекс зовнішніх явищ, які стихійно діють на людину і значною мірою впливають на її розвиток. Середовище, що оточує людську особистість, поділяють на природне або географічне, соціальне і домашнє, кожне з яких відіграє певну роль в розвитку людини. На зріст людини теж впливають умови довкілля. До таких факторів належать склад повітря, що вдихає людина, склад вживаних харчових продуктів, стресові умови, якість сну, тривалі силові навантаження, хвороби, також інтенсивність сонячного випромінювання і багато чого іншого. Для росту та розвитку організму потрібна енергія та речовини для побудови тіла. Тож варто збалансовано харчуватися, щоб поживні речовини надходили вчасно і в достатній кількості. Для росту та зміцнення кісток необхідно споживання продуктів, що містять хімічний елемент кальцій, а це молочні продукти, і вітаміни, фрукти і овочі.
Збалансоване за калорійністю і білковим складом харчування сприяє оптимальному темпу росту в дитячому та підлітковому віці. Натомість обмеження в харчуванні, особливо білкове голодування, призводить до затримки росту, а надлишкове харчування прискорює старіння та сприяє розвитку захворювань. Для задоволення своїх життєвих потреб, а також комфорту, людина створює собі домівки, оселі, в яких вона перебуває, а також розвивається і росте. Оселя людини – це екосистема в мініатюрі, тому тут є такі забруднюючі повітря отруйні речовини, що виділяються штучними матеріалами, з яких виготовлено меблі, лінолеум. Це можуть бути продукти згорання природного газу в газових плитах та котлах. Це можуть бути спори цвілевих грибів, які створюють біологічне забруднення в приміщенні, а також в оселі збирається кімнатний пил, який є ідеальним середовищем існування для пилових кліщів, також інших мікроорганізмів, які можуть пригнічувати ріст і розвиток організму. Тому не варто нехтувати вологим прибиранням, витрушуванням речей, а також підтримувати свою оселю в чистоті та порядку. Провітрювання квартири, оселі, домівки або повітряобіг також сприяє покращенню таких процесів. Наявність кімнатних рослин сприяє нормальному складу повітря. Вуглекислий газ поглинається, кисень виділяється. Це стабілізує вологість повітря, а також це сприяє кращому росту та розвитку організму. На організм людини на всіх етапах його розвитку надзвичайно шкідливий вплив робить алкоголь, тютюн та наркотичні речовини, тому що вони руйнують організм. Нікотин, який потрапляє до організму, може сприяти порушенню формування легенів, а це призводить до кашлю, задухи, порушення дихання. Також це призводить до утворення різних хвороб. І саме головне, що він сприяє затримки росту та розвитку організму.
Алкоголь навіть в невеликих дозах є токсичним і отруйним для організму. Він порушує роботу головного мозку, а за хронічним отруєнням він сприяє затримки розвитку, зниження інтелекту, а також розумової діяльності. На організм людини впливають негативно наркотичні речовини. Вони викликають набагато швидше залежність у дітей, ніж у дорослих. Також вони порушують психіку. Виникає агресивність, зміни настрою, схильність до правопорушень через необхідність отримувати наркотики. А зараз, діти, робимо гімнастику для очей. Сіли зручно, закрили очі, відкрили. Закрили, відкрили. Повторили п'ять разів. Далі. Підняли очі вгору, опустили вниз. Вгору, вниз. Вгору, вниз. Повторили декілька разів. Далі. Перевели погляд вліво, вправо, вліво, вправо. Повторили п'ять разів. Робимо колові рухи очима по годинниковій стрілці, проти годинникової стрілці, по годинниковій стрілці, проти. Повторили п'ять разів. Добре. Заплющили очі, посиділи декілька секунд з заплющеними очима, відкрили очі. Працюємо далі. Соціальне середовище, як сукупність суспільних і психологічних умов, у яких людина живе, позначається на її розвитку найбільшою мірою. Це можна побачити на прикладі дітей Мауглі. Це діти, які з маленького віку ростуть поза впливу людського суспільства. Відома історія дитини Вовка, Коли місцеві жителі спіймали істоту, то виявилося, що це був здичавілий хлопчик, який потрапив в ранньому віці у вовчу зграю. Вовки сприйняли його як власне дитинча. Дитина не могла членороздільно говорити, видавала звуки, властиві тваринам, їла сиру їжу, також пересувалась стрибками або лазила по деревах. Тому, щоб допомогти йому триматися прямо, потрібно було прив'язувати дошки. Ось це іще раз показує і вказує на той факт, наскільки потужним чинником розвитку для людини є соціальне середовище. А зараз зверніть увагу на малюнки та оберіть ті малюнки, які ілюструють чинники, здатні справляти позитивний вплив на процеси росту та розвитку людини. Перевірте себе. Я впевнена, ви обрали правильні ілюстрації. Робимо висновок. Найголовніші чинники, що справляють позитивний вплив на організм, який росте і розвивається. Це безпечне і сприятливе середовище життя. Це відмова від шкідливих звичок. Це чистота і порядок в оселі. Це сприятливий мікроклімат, який сприяє гарному розвитку та росту організму. А зараз я вам пропоную: змоделюйте екологічно безпечну класну кімнату і пам'ятайте, що мова йде не лише про комфорт і зручність, а й про збереження здоров'я. А зараз, діти, поділіться своїми враженнями, дописуючи речення.
А вдома, діти, ви опрацьовуєте параграфи двадцять вісім, двадцять дев'ять, підручник «Пізнаємо природу», автор Коршевнюк, та відповідаєте на питання після параграфа двадцять дев'ять. Дякую за увагу! Бережіть себе та бережіть своє здоров'я.